Нова киснева станція потужністю 512 літрів на хвилину та дизель-генератор на 250 кВт, який здатен забезпечити безперебійне енергопостачання Коростенської міської центральної лікарні у випадку аварійного відключення медзакладу. Днями дане обладнання оглянули міський голова Володимир Москаленко та заступник директора Департаменту охорони здоров'я Житомирської обласної військової адміністрації Віктор Лучків. За словами генерального директора Коростенської центральної міської лікарні Сергія Ковердуна, міська лікарня готова до будь-яких несподіванок, чи то збої в енергомережах, чи то нова хвиля ковіду. Нова киснева станція потужністю 512 літрів кисню на хвилину повністю закрила питання по забезпеченню лікарні киснем.
Провели кисневу лінію до основного корпусу. Це у нас наркологія, терапевтичне відділення, урологічне, дитяче, неврологічне і кардіологія. Це основні відділення, які запитаються від цієї станції. Безперебійна поставка кисню. Всі ліжкомісця забезпечені кисневими точками. Ми сьогодні збільшили кількість ліжок майже вдвоє з моїм приходом, це за 9 місяців, але всі ліжкомісця забезпечені киснем і потужності, які в нас є, їх вистачає для того, щоб забезпечити всіх, хто поступить до нас з такою проблемою. Більше того, і підвальні приміщення ми також підвели кисень, забезпечуємо і підвальні приміщення. У нас одна станція, є ще одна станція і дві ємності на 2 і на 3 тони, які ми захистили там бетонними блоками. На сьогодні спасибі всім державі, обласній владі, місцевій владі. Всі спільними зусиллями ми змогли забезпечити Коростень, нашу лікарню як опорну північної частині області. Ми на 100% забезпечили пацієнтів киснем.
Що стосується дизельного генератора, то він вже підключений до системи енергопостачання лікарні. У випадку надзвичайної ситуації, якщо раптом зникне світло, він включиться автоматично. Крім того, лікарня має окремі генератори по корпусах та відділеннях. Сьогодні керівництво міста та лікарні робить все можливе, аби медзаклад працював без перешкод та надавав якісні медичні послуги населенню.